Уявіть собі, ви стоїте в затінку гори Тітос і спостерігаєте, як молодий спартанський воїн підходить до жінки-гелотки, яка набирає воду з сільського колодязя. Рік 420 до нашої ери. Те, що станеться далі, зруйнує все, що ви знали про легендарне суспільство стародавньої Спарти. Але ось чого не розкаже жоден підручник історії: поки спартанські жінки-громадянки користувалися свободами, які шокували стародавній світ, існував інший клас жінок, чиї страждання були настільки систематичними, настільки жорстокими, що плантаційні системи пізніших століть здавалися б майже милосердними у порівнянні з цим. Парадокс вражає: Спарта прославляла себе як вершину військової культури та громадянської рівності, але вся ця система трималася на масовому поневоленні та ритуальних тортурах цілого населення. На кожного вільного спартанського громадянина припадало семеро рабів-гелотів, і жінки серед них зіштовхувалися з жахами, які виходили далеко за межі простого рабства. Гелотська система не виникла за одну ніч. Її було викувано в крові під час двох руйнівних воєн, які визначили спартанське суспільство на століття. Між 743 і 724 роками до нашої ери Спарта розпочала Першу Месенську війну, завоювавши своїх родючих західних сусідів. Але завоювання було недостатньо. Те, що сталося далі, було безпрецедентним у стародавньому світі. На відміну від інших грецьких держав, які вбивали переможених чоловіків і продавали жінок і дітей у рабство по всьому Середземномор'ю, Спарта прийняла продумане рішення, яке переслідувало обидва народи протягом поколінь. Вони залишили все населення Месенії як спадкових рабів, прив'язаних до землі, приречених служити своїм завойовникам вічно. Жінки, захоплені у цих війнах, матері, дочки, сестри, дружини, стали гелотками, жінками-гелотами, чиє життя більше не належало їм. Археологічні знахідки з Месенії свідчать про масштаби цієї трагедії, цілі домогосподарства, поховані разом, що свідчить про масові самогубства, а не полон. Ті, хто вижив, зіткнулися з долею, яку багато хто вважав гіршою за смерть. Але ось що робить це ще більш жахливим: на відміну від рухомого рабства, де окремих людей теоретично можна було звільнити або продати в інше місце, гелотська система була розроблена як постійна. Ці жінки, їхні дочки та дочки їхніх дочок залишалися б прив'язаними до спартанських господарів протягом поколінь, без надії на порятунок. Перш ніж заглиблюватися в ці забуті історії виживання та страждань, якщо вам подобається дізнаватися про приховані істини історії, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на інші подібні матеріали. І напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. Мене вражає, що ми разом досліджуємо ці стародавні історії з різних куточків світу, пов'язані крізь час і простір нашою спільною цікавістю до минулого.
До 420 року до нашої ери, коли відбувається наша сцена біля колодязя, ця система діяла вже понад 3 століття. Жінка-гелотка, яка набирає воду, була не просто рабинею, вона була нащадком завойованих народів, її рід був приречений на вічне рабство. Щоосені Спарта оголошувала війну не іноземним ворогам, а власному гелотському населенню. Це не було символічно. Це був юридичний механізм, який дозволяв спартанцям вбивати гелотів без релігійного осквернення, і жінок не щадили. Кріптія, спартанська таємна поліція, що складалася з молодих воїнів, блукала сільською місцевістю з ліцензією на вбивство. Їхніми головними цілями були сильні чоловіки-гелоти, які могли очолити повстання, але жінки-гелотки зіштовхувалися зі своїми унікальними жахами. Їх били, гвалтували та вбивали, щоб надіслати повідомлення широкому гелотському населенню. Плутарх описує, як ці молоді спартанці ховалися вдень і виходили вночі, як вовки, що полюють на людську здобич. Археологічні розкопки поблизу Гітіума виявили масові поховання цього періоду. Скелетні останки свідчать про тупі травми, причому непропорційна кількість жінок мають травми, що відповідають сексуальному насильству перед смертю. Але справжній геній спартанської жорстокості полягав не лише у випадковому насильстві, а й у продуманому психологічному терорі. Жінок-гелоток змушували спостерігати, як систематично знищують їхніх найсильніших чоловіків. Вони зрозуміли, що опір означає не лише їхню власну смерть, але й смерть їхніх дітей, їхніх батьків, їхніх цілих сімей. Під час сезону кріптії жінки-гелотки розробили складні системи попередження, закодовані пісні під час роботи, специфічне розташування предметів домашнього вжитку. Навіть те, як вони розвішували білизну, стало сигналом про наближення небезпеки. Ці мережі виживання, що передавалися з покоління в покоління тероризованих жінок, є одним із найдавніших в історії прикладів організованого опору державному терору. Психологічний вплив був нищівним і навмисним. Спартанська влада розуміла, що контроль над жінками означає контроль над здатністю всього гелотського населення організовуватися, розмножуватися та зберігати культурну ідентичність. Ось де спартанська система стає справді жахливою. Жінки-гелотки були не лише робітницями, вони були ще й племінною худобою для спартанської держави. У той час, як жінки-громадянки дотримувалися суворих шлюбних законів, розроблених для народження потомства воїнів, жінки-гелотки зіштовхнулися з іншим кошмаром – примусовим сексуальним обслуговуванням для підтримки населення Спарти. Арістотель натякає на цю систему у своїй політиці, зазначаючи, що спартанські чоловіки використовували жінок-гелоток для збільшення населення. Сучасні дослідження розкрили повний масштаб цієї програми.
Молоді спартанські чоловіки до шлюбу повинні були мати дітей від жінок-гелоток. Ці діти, яких називали мофаками, займали невизначене становище, не були ні громадянами, ні рабами, але були зобов'язані служити своїм спартанським батькам. Процес був систематичним: жінок-гелоток, у яких виявляли ознаки фертильності, відлучили від їхніх сімей і закріплювали за спартанськими сім'ями спеціально для відтворення потомства. Вони не мали вибору партнера, не мали права голосу щодо того, коли і як часто їх змушували завагітніти. Вагітність не давала жодного захисту, вони продовжували важку працю до самих пологів, що часто призводило до ускладнень, які спартанські господарі вважали прийнятними втратами. Археологічні знахідки зі спартанських поховань розкривають жорстоку реальність. Рівень дитячої смертності серед гелотів був майже вдвічі вищим, ніж серед громадян, а рівень материнської смертності свідчить про те, що до жінок-гелоток ставилися як до витратного ресурсу у процесі відтворення населення. Але ось найжахливіший аспект: успішних матерів гелоток іноді винагороджували трохи кращим ставленням, створюючи психологічну динаміку, де виживання залежало від успішного відтворення потомства для їхніх гнобителів. Ця система не лише експлуатувала їхні тіла, вона перетворювала їхні материнські інстинкти на інструменти їхнього власного поневолення. Діти, народжені від цих союзів, зіштовхнулися зі своїми жахами. Хлопчиків могли навчати як допоміжні війська, яких очікувала смерть у бою за ту саму систему, яка поневолила їхніх матерів. Дівчатка успадковували статус своєї матері, увічнюючи цикл сексуальної експлуатації з покоління в покоління. Спарта перетворила дегуманізацію гелотів на публічне видовище, і жінки найбільше постраждали від цих ритуальних принижень. Під час сісітій, спільних трапез, де обідали спартанські громадяни, жінок-гелоток змушували виконувати принизливі дії, покликані підкреслити соціальну ієрархію і навчити спартанських дітей їхній уявній перевазі. Цих жінок змушували носити шапки зі собачої шкіри та грубий одяг, який здалеку позначав їхній статус. Їх змушували споживати велику кількість нерозбавленого вина, що викликало сильне сп'яніння, а потім виставляли перед спартанською молоддю як приклад того, як виглядає відсутність дисципліни. Але приниження було глибшим, ніж публічне пияцтво. Жінок-гелоток змушували співати пісні, що висміювали їхній власний народ, танцювати у спосіб, який сексуально принижував їх, і виконувати дії, які порушували їхні релігійні переконання. Ці виступи не були випадковою жорстокістю. Це була ретельно продумана психологічна війна, спрямована на знищення культурної ідентичності та самоповаги.
У грецькій історії Ксенофонт описує сцени, де жінок-гелоток змушували відтворювати військові поразки їхнього власного народу, граючи як спартанських переможців, так і мессенських жертв у складних театральних постановках, які перетворювали смерть їхніх предків на розвагу для їхніх гнобителів. Місце цих принижень мало значення. Вони відбувалися на агорі, в центрі спартанського громадського життя, забезпечуючи максимальну видимість. Кожен громадянин, кожен відвідувач, кожен гелот, який міг мати думки про опір, міг бачити, що трапляється з тими, кого вважають нижчими. Археологічні знахідки зі спартанської агори виявляють платформи, спеціально розроблені для цих виступів, з дренажними системами, які свідчать про регулярне прибирання біологічних рідин, вина, блювоти, крові та гіршого. Інфраструктура деградації була вбудована в саму архітектуру спартанського суспільства. Спарта розробила одну з найскладніших у стародавньому світі систем маркування та відстеження людської власності, і жінки-гелотки носили ці знаки на своєму тілі, як живі реєстри. На відміну від інших грецьких держав, які могли татуювати рабів для ідентифікації, спартанська система маркування була розроблена для максимального психологічного впливу. Найпоширенішим методом було нанесення розпечених бронзових таврів на лоб, щоб гарантувати, що знак ніколи неможливо було приховати. Символи були різними, деякі вказували на приналежність до певних спартанських сімей, інші показували тип роботи, до якої була призначена жінка, а деякі позначали тих, хто намагався втекти або виявляв ознаки опору. Але спартанське нововведення вийшло за межі простого таврування. Вони розробили систему кольорового кодування, використовуючи стійкі барвники, змішані зі шрамуванням. Жінки-гелотки, які працювали в домашніх господарствах, могли мати блакитні знаки, ті, хто працював у сільському господарстві, червоні знаки, а ті, хто був призначений для сексуального обслуговування, носили виразні чорні візерунки шрамування, які позначали їх як доступних для використання громадянами. Процес був ритуалізованим катуванням. Молоді спартанські чоловіки, як частина їхнього навчання та демонстрації домінування, повинні були брати участь у церемоніях маркування. Їх вчили дивитися на жінок-гелоток не як на людей, а як на худобу, яка потребує належної ідентифікації та контролю. Відновлення після цих процедур маркування було навмисно зведено до мінімуму. Жінки-гелотки не отримували жодної медичної допомоги, жодного часу на загоєння. Інфекція була звичайною справою, шрами були навмисними, а смерть від процедури вважалася прийнятною ціною за підтримку системи.
Сучасний судово-медичний аналіз останків з гелотських поховань розкриває складність цієї системи маркування. Майже 80% жіночих скелетних останків свідчать про навмисне шрамування з візерунками, які відповідають описам з давніх джерел про методи ідентифікації, що використовувалися спартанцями. Для жінок-гелоток кожен схід сонця приносив ту саму гнітючу реальність, нескінченну працю без надії на полегшення. Їхні дні починалися до світанку і закінчувалися далеко після заходу сонця, наповнені завданнями, розробленими для отримання максимальної вигоди з їхніх тіл, одночасно підтримуючи їхнє психологічне поневолення. У спартанських домівках жінки-гелотки виконували всі види домашньої праці, поки жінки-громадянки зосереджувалися на фізичній підготовці та народженні дітей воїнів. Вони годинами мололи зерно вручну, їхні пальці кровоточили від грубого каменю. Вони носили воду з далеких джерел, важкі амфори завдавали незворотної шкоди їхньому хребту. Вони ткали тканини на примітивних верстатах, їхні спини були зігнуті в положеннях, що викликали хронічний біль. Але робота по дому була лише початком. Під час збору врожаю цих самих жінок виводили на поля, де вони працювали поруч з чоловіками-гелотами під палючим середземноморським сонцем. Вони збирали оливки, поки їхні руки не були роздерті гілками, збирали зерно, поки їхні спини не відмовляли, і доглядали за худобою в умовах, які за сучасними стандартами вважалися б жорстоким поводженням з тваринами. Психологічний тягар був, мабуть, гіршим за фізичний. Жінок-гелоток, які народжували дітей, часто змушували бути годувальницями для дітей своїх господарів, поки їхні власні немовлята отримували недостатнє харчування. Вони спостерігали, як спартанські діти отримують турботу, увагу та можливості, яких їхні власні нащадки ніколи не дізнаються. Сон був розкішшю, яку мало хто міг собі дозволити. Після виконання своїх призначених завдань жінки-гелотки витрачали свої кілька годин темряви, що залишилися, на латання одягу, приготування їжі на наступний день і догляд за своїми сім'ями. 4-5 годин відпочинку вважалося щедрим. Багато хто не виживав, оскільки медична допомога була відсутня. Травми, хвороби та ускладнення від повторних вагітностей залишалися без лікування. Археологічні дані свідчать про те, що жінки-гелотки мали тривалість життя майже на 20 років коротшу, ніж їхні спартанські сучасниці, а скелетні останки свідчать про недоїдання, травми від повторюваних навантажень та неліковані травми. Незважаючи на надзвичайну жорстокість їхнього становища, жінки-гелотки розробили чудові мережі опору та виживання, які діяли непомітно для спартанців протягом століть. Ці системи, що передавалися з покоління в покоління поневолених жінок, є одним із найскладніших підпільних рухів опору в історії.
Мережі зв'язку поширювалися по гелотських територіях, використовуючи закодовану мову, вбудовану в трудові пісні, релігійні церемонії і навіть візерунки їхнього ткацтва. Археологічний аналіз фрагментів текстилю з гелотських місць виявив повторювані мотиви, які, на думку сучасних науковців, функціонували як форма писемної комунікації, дозволяючи жінкам обмінюватися інформацією про пересування спартанських військ, заплановані рейди та безпечні місця для переховування дітей. Релігійний вимір опору був особливо складним. Жінки-гелотки утримували таємні святилища своїм предківським богам, заховані в печерних системах по всьому хребту Тайгет. Ці місця слугували для багатьох цілей: релігійні обряди, обмін інформацією, зберігання прихованих запасів їжі та центри планування різних форм саботажу. Медичні знання стали формою опору. Жінки-гелотки набули досвіду в траволікуванні не лише для зцілення, а й для тонких форм війни проти своїх гнобителів. Вони навчилися розпізнавати рослини, які могли викликати тимчасову стерильність, дозволяючи деяким жінкам уникнути жаху примусового відтворення потомства. Вони виявили сполуки, які могли викликати хвороби у худоби або зіпсувати запаси зерна, не залишаючи слідів саботажу. Мабуть, найважливіше те, що вони зберігали культурну пам'ять через таємні традиції оповідання. Жінки-гелотки зберегли історію свободи свого народу, їхні справжні імена, їхні релігійні практики та їхні мрії про визволення. Ці усні традиції, деякі з яких збереглися до римського періоду, підтримували знання про те, що їхнє поневолення не є природним або божественно визначеним, а є історичною несправедливістю, яку потенційно можна подолати. У 464 році до нашої ери потужний землетрус вразив Спарту, вбивши тисячі громадян і зруйнувавши значну частину міської інфраструктури. Для гелотів це стихійне лихо стало божественним втручанням і можливістю. Далі відбулося найбільше повстання рабів у стародавній грецькій історії, яке значною мірою очолили ті самі жінки, які систематично зазнавали жорстокого поводження протягом поколінь. Повстання почалося не зі збройного протистояння, а з узгодженого припинення роботи на гелотських територіях. Жінки, які провели своє життя на примусових роботах, одночасно покинули свої посади, залишивши спартанські сім'ї без їжі, води та елементарного догляду. Момент був ідеальним. З такою кількістю спартанських чоловіків, загиблих під час землетрусу, громадяни, що залишилися, були вразливі, як ніколи раніше. Археологічні знахідки цього періоду розкривають складність гелотського планування, сховки зброї, заховані по всій мессенській сільській місцевості, свідчать про роки підготовки. Мережі зв'язку, які використовувалися для виживання, раптово стали військовими командними структурами.
Жінки, які навчилися невидимо пересуватися спартанським суспільством, стали розвідницями та диверсантками. Структура керівництва повстанням кидає виклик усім припущенням про гендерні ролі в стародавній Греції. У той час, як чоловіки-гелоти забезпечували військову силу, стратегічне планування та матеріально-технічне забезпечення в значній мірі здійснювалося жінками, які десятиліттями спостерігали за спартанськими слабкостями та розробляли мережі виживання, які можна було перетворити на осередки опору. Протягом майже 10 років гелотські війська контролювали значну частину Месенії, створивши свого роду вільну державу на грецькій території. У цей період археологічні знахідки свідчать про чудовий соціальний експеримент. Колишні раби створили егалітарні громади, де гендерні ролі були більш гнучкими, а процес прийняття рішень був більш демократичним, ніж у будь-якій сучасній грецькій державі. Кінцева поразка повстання відбулася через втручання Афін. Ті самі Афіни, які згодом пишалися б своїми демократичними ідеалами, допомогли Спарті придушити найбільше повстання рабів в грецькій історії. Репресії були надзвичайно жорстокими, причому жінки-гелотки зазнали особливої жорстокості як покарання за їхні керівні ролі. Гелотська система виявляє фундаментальну брехню в серці спартанського суспільства. Їхня хвалена військова доблесть була побудована виключно на стражданнях поневоленого населення, яке значно переважало чисельність їхніх воїнів-громадян. Кожного спартанського гопліта, який стояв у Фермопілах, підтримували приблизно семеро рабів-гелотів, чия праця, здатність до відтворення та саме життя вважалися витратними ресурсами. Сучасні розрахунки показують, що на піку свого розвитку населення гелотів у Спарті включало приблизно 140 тисяч жінок, які жили в умовах систематичної жорстокості. Їхня сільськогосподарська праця годувала громадянське населення. Їхня домашня робота підтримувала спартанські сім'ї. Їхня здатність до відтворення забезпечувала додаткових робітників і солдатів, а їхній постійний терор гарантував стабільність системи. Економічна математика вражає. Без гелотської праці спартанська військова система була б неможливою. Громадяни могли присвятити все своє життя війні лише тому, що поневолені жінки займалися всіма аспектами економічного виробництва та домашнього господарства. Знаменита спартанська рівність серед громадян була куплена абсолютною нерівністю, накладеною на всіх інших. Але моральна ціна поширювалася не лише на самих гелотів. Археологічні дані свідчать про те, що жорстоке поводження з жінками-гелотками докорінно розбестило спартанське суспільство, створивши моделі насильства та дегуманізації, які зрештою сприяли їхньому військовому занепаду. Солдати, навчені дивитися на половину людського населення як на нелюдську власність, виявилися все менш ефективними проти ворогів, які могли мотивувати все своє населення боротися за свободу.
Гелотська система також створила фатальні військові слабкості, які вороги навчилися використовувати. До IV століття до нашої ери протиборчі армії регулярно заохочували дезертирство гелотів, пропонуючи свободу та громадянство. Цілі спартанські військові кампанії руйнувалися, коли гелотські допоміжні війська покидали свої пости, залишаючи воїнів-громадян без ліній постачання та матеріально-технічного забезпечення. Систематичне жорстоке поводження з жінками-гелотками в Спарті є однією з найбільш всеосяжних в історії спроб звести людські істоти до простих економічних та репродуктивних ресурсів. На відміну від інших стародавніх рабських систем, які, принаймні теоретично, пропонували шляхи до свободи, гелотська система була розроблена як постійна, спадкова і тотальна. Розуміння цієї історії має значення, тому що механізми гноблення, розроблені в Спарті, поєднання економічної експлуатації, сексуального насильства, психологічного терору та культурного знищення стали шаблонами, які повторювалися протягом усієї людської історії. Плантаційні системи Америки та систематичне гноблення жінок у різних суспільствах – все це перегукується з техніками, вперше вдосконаленими в стародавній Спарті. Але, мабуть, найважливіше те, що історія жінок-гелоток демонструє неймовірну стійкість людської гідності в найекстремальніших умовах. Їхні мережі опору, зусилля зі збереження культури та остаточне повстання доводять, що жодна система гноблення, якою б складною чи жорстокою вона не була, не може повністю знищити людську здатність до надії та опору. Археологічні записи продовжують розкривати нові подробиці про життя гелотів, кидаючи виклик романтизованим поглядам на стародавню Спарту, одночасно вшановуючи пам'ять тих, хто страждав за її системою. Кожні розкопки відкривають все більше доказів життя, прожитого у відчайдушних обставинах, громад, які зберегли свою людяність, незважаючи на систематичні спроби дегуманізації, та жінок, чия сміливість та інтелект створили мережі виживання та опору, які пережили їхніх гнобителів. Їхня історія нагадує нам, що за кожною прославленою стародавньою цивілізацією стояли реальні люди, чиї страждання зробили цю цивілізацію можливою. Мармурові статуї та бронзова зброя, якими ми захоплюємося в музеях, були створені за допомогою систем, які ставилися до людей як до витратних ресурсів. Розуміння цієї істини не зменшує нашого захоплення стародавніми досягненнями. Воно поглиблює наше розуміння їхньої реальної ціни та допомагає нам будувати кращі суспільства сьогодні. Жінки-гелотки Спарти не залишили письмових записів, жодних пам'ятників, жодних офіційних історій, але вони залишили щось більш потужне – доказ того, що людська гідність виживає навіть під час найсистематичніших спроб її знищити, і що опір можливий навіть у, здавалося б, безнадійних умовах.
Їхня спадщина спонукає нас досліджувати наші власні суспільства на наявність систем прихованого гноблення та пам'ятати, що справжня цивілізація вимірюється не військовою міццю чи мистецькими досягненнями, а тим, як вона ставиться до своїх найбільш вразливих членів. Які уроки ми можемо винести з цієї темної глави стародавньої історії? Як ми повинні інтерпретувати спадщину суспільства, яке прославляло військову доблесть, водночас систематично жорстоко поводячись з поневоленими жінками? Відповіді мають значення, тому що здатність як до жорстокості, так і до опору, яку ми бачимо в стародавній Спарті, залишається частиною людської природи сьогодні. Напишіть у коментарях свої думки про те, як ця історія має вплинути на наше розуміння влади, гноблення та справжнього значення цивілізації. І якщо цей погляд на приховану темряву історії залишив у вас бажання дізнатися більше, натисніть на відео, що з'явилося на вашому екрані, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. Якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати разом знімати шари. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули.